ка ен де ер впродовж двох місяців планує відправити до Росії підкріплення, і про це пише New York Times. Збройні сили Північної Кореї налічують близько мільйона двохста тисяч військових. ка ен де ер продовжує передавати Росії також далекобійні сто сімдесятиміліметрові САУ. І в тому ж таки матеріалі New York Times пишуть про те, що на фронті північні корейці пересуваються під сильним вогнем групами по сорок і більше людей, не зупиняючись під час атак. Якщо захоплюють якусь позицію, залишають її росіянам, а самі продовжують е, готуватися до нової атаки. Ну і про те, що втрати військ ка ен де ер можуть сягнути тридцяти-сорока п'яти тисяч убитими і пораненими щомісяця, про це вже повідомляє Інститут вивчення війни. За оцінками Інституту вивчення війни, ем, вбитими і пораненими в бою приблизно до середини квітня двадцять п'ятого року за нинішніх е, темпів втрат можуть опинитися чи не всі ем, ка ен де ерівські війська, які прибули на підкріплення до Росії. До того ж, нове розгортання, ймовірно, має на меті підтримати темпи російських операцій. І, звісно, що ці нові північно-корейські сили навряд чи зможуть суттєво покращити російські операції, так припускають аналітики, які е, зробили відповідний висновок. Північна Корея у двадцять п'ятому році планує передати росіянам також щонайменше сто п'ятдесят балістичних ракет малої дальності ка ен двадцять три, ну а також артилерійські снаряди і системи. І про це вже розповів е, глава ГУР Кирило Буданов. Ну і також додав, що та підкріплення до Курської області з ка ен де ер йде. Ну і в основному це будуть ракетні та артилерійські війська. Ну і, власне, дослідивши це питання, аналітики також прийшли до висновку, що в тих самих ракетах з ка ен де ер щонайменше тридцять шість іноземних деталей. А, найбільше, звісно ж, зі Сполучених Штатів Америки, і це дані станом на кінець листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Трохи менше з Китаю, з Японії, Великобританії, Швейцарії, Нідерландів та Німеччини. Знову таки нагадаю, що Північна Корея – це та країна, яка знаходиться під санкціями давно. Тому ми розпочинали з того, що санкції вводити потрібно, посилювати санкції, зокрема проти Росії, потрібно, але потрібно ще й створити такі умови, щоб обходити санкції Росія не могла, тому що навіть знаходячись під санкціями, Північна Корея все одно може діставати собі компоненти, іноземні компоненти до ракет, які потім передає Росія, а Росія, відповідно, запускає їх на територію України. Також Північна Корея поставила в Курську область Росії нові системи залпового вогню, і вони теж вже потрапили на кадри. Замасковані ці системи залпового вогню під звичайні собі цивільні вантажівки. Ну, потім будуть розказувати, що а, українські військові розстріляли гуманітарні конвої. З виду це нібито а, звичайна собі вантажівка, але є нюанс. На даху цієї вантажівки розташована система залпового вогню. І на тлі очікувань поповнення армії Росії північнокорейськими артилеристами і ракетниками, відповідно, це абсолютно логічно. На озброєнні армії ка ен де ер є сто двадцятидвоміліметрові ракетні системи Б М одинадцять, це копії російського «Граду», а також двохсотсорокаміліметрові ер ес зе ве М тисяча дев'ятсот дев'яносто один з дальністю ураження шістдесят кілометрів, які Пхеньян замислювався використовувати для обстрілів Сеула. Останні, за запевненнями Збройних сил України, вже передані Росії, однак на свіжих кадрах зображені досі невідомі ер ес зе ве. А ці системи, як я вже сказала, замасковані під цивільні вантажівки, автомобілі без будь-яких розпізнавальних знаків. Точно такі самі ер ес зе ве армія ка ен де ер передавала на параді і представила на параді на честь сімдесятип'ятиріччя ка ен де ер. Тобто дві тисячі двадцять третього року це відбувалося. Тобто нібито вони їх тільки показували от буквально два роки тому, а тепер вже а, вони знаходяться на території Росії. Ну і, звісно ж, будуть використовуватися виключно в мирних цілях, оскільки, я ще раз нагадаю, за словами близьких до Путіна джерел, які повідомили Reuters, що цілі ес ве о, Путін сказав, вже досягнуті. Просто ер ес зе ве вирішив поставити на кордонах з Україною для красоти, певно. Ну і практика маскування ер ес зе ве під цивільні вантажівки, вона запозичена ка ен де ер, а тепер, відповідно, як ми розуміємо, і Росії, у терористів в Іраку і у Сирії, і регулярних військ Ірану. А Нью-Йорк Таймс з посиланням на джерела в Пентагоні каже, що в найближчі два місяці ка ен де ер відправить до Росії підкріплення, однак додаткових деталей не наводить. Раніше загалом ті самі іноземні видання говорили про те, що вони хочуть отримати докази від України, української розвідки, від ГУР, що такі північно-корейські військові знаходяться на передовій, а тепер вони вже самі розуміють, що ті там знаходяться і не треба цьому ніяких доказів. Ну і, звісно, якщо угода між Росією і Україною близька, та те, про що зараз говорять. Спочатку говорили про двадцять чотири дні, тепер говорять про сто днів, за які Кіт Келлог має знайти той стіл, за яким може посадити президента Зеленського, Путіна, ну і, певно, ще якусь команду експертів або політиків з Європи для того, щоб той мир зробити сталим. А то в цей самий момент теж питання, для чого Росії ка ен де ер і для чого схиляти Україну до зменшення, зниження віку мобілізації, мобілізаційного віку в Україні. Та? Для чого команда Трампа на цьому може і, скоріш за все, буде наполягати на те, щоб Україна знизила мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. І нібито це буде такий обмін на військову допомогу. Принаймні так пише The Times видання і розглядають, кажуть, різні важелі впливу і різні важелі тиску за таких умов. А британські журналісти кажуть про ймовірність того, що Україна зможе отримати більше американської зброї лише в обмін на запровадження обов'язкової військової служби для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. При цьому вони нагадують, що для президента Зеленського це питання є червоною лінією. Він вже неодноразово про то говорив і знову ж таки називав це спекуляцією, називав це різними словами і казав, що це не має жодного сенсу, оскільки, ну окей, у нас буде більше мобілізованих без зброї чоловіків, як це може допомогти Україні? А також Зеленський захистив наймолодших чоловіків своєї країни від конфлікту, який виснажує її обмежену силу. Ухилення від призову на військову службу поширене, оскільки настає втома від війни. Таку цитату, зокрема, дає The Times, коли публікує цю новину про тиск на Україну.